Олександра Краєва, експерта Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, радий вас вітати.
Так, вітаю, добрий день вам.
Пане Олександре, давайте подумаємо наступним чином. А як загалом ставитися до всіх цих опитувань? Бо і зараз їх буде як грибів після дощу. Одні будуть пророкувати перемогу Трампу, інші будуть пророкувати перемогу Гарріс. Ну і тут важливий фактор, як мені здається, наскільки він буде серйозним чинником. Справа в тому, що подружжя Обами ж підтримала пані Гарріс на посаду президента.
Так, насправді до опитувань треба ставитися дуже і дуже обережно, і треба розуміти, що лише невелика частина з тих опитувань, які проводяться, вони проводяться з дотриманням всіх стандартів соціологічного опитування. І в першу чергу, коли ми говоримо про ті опитування, яким можна довіряти, ті опитування, які дійсно вказують хоча б на якісь загальні зміни в кон'юнктурі виборів, це опитування Reuters, це опитування Pew Research, це опитування тих соціологічних центрів, які дійсно мають затверджене десятиліттями, іноді навіть робоче портфоліо адекватної нормальної оцінки ситуації. Це по-перше. По-друге, треба розуміти, що так, дійсно ситуація ще буде мінятися. Ми ще побачимо дуже багато змін на внутрішньополітичному полі, тому що досі продовжується боротьба, досі продовжуються дебати і виступи окремих політиків в регіонах, тому так чи інак, але ці опитування не будуть нам давати повної картинки. Вони, як мінімум, будуть нам давати певні тренди. Тобто тренд того, що Гарріс настільки швидко зібрала величезну кількість голосів і, по суті, дорівнялася до Трампа, а по деяким опитуванням навіть випередили його, це вже очевидний тренд, і тут навіть не треба дивитися на 1-2% тієї різниці. Далі, ми дійсно бачимо, що Трамп продовжує втримувати позиції, але майже кожне опитування не показує значного зростання. Це означає, що його інформаційна кампанія застопорилася. І знову ж таки, не звертаючи увагу на конкретні відсотки, ми вже можемо сказати, що варто очікувати від республіканців певної видозміни, варто очікувати певної нової стратегії для того, щоб дійсно Трамп знову почав в опитуваннях зростати.
На вашу думку, пане Олександре, от я згадую останню заяву Трампа, до слова, щодо пані Гарріс і щодо можливих дебатів. Він сказав, що він з нею на дебати не піде, поки вона не буде офіційним кандидатом від демократичної партії. А до того ж, начебто, погодився. А якось це розуміти? Що це за зміни? Це окрема характеристика окремого політика, чи все ж таки це послідовна така стратегія комунікації зі своїми виборцями, ну і загалом з американським суспільством?
Ну, насправді, в першу чергу, треба казати про те, що Трамп досі не має стратегії, як працювати з Гарріс. Тобто, якщо казати про Байдена, якщо казати про попередню частину кампанії, то Трамп чітко знав, що, коли і як йому говорити. Він чітко знав, де і чим йому нападати на Байдена, він чітко знав, які в нього слабкі сторони і по яким темам Байден не зможе нормально виступати, нормально працювати.
У випадку з Гарріс ми бачимо поки що певне нерозуміння. І фактично ті інсайдери, які працюють ближче до табору Трампа, вони казали про те, що наразі вся робота його політтехнологів сконцентрована якраз на тому, щоб знайти ось цю інформаційну стратегію опору Гарріс, щоб зрозуміти, що саме і на що саме потрібно давити в цій кампанії. І ми бачили, до речі, якщо подивитися One American Network або якщо подивитися Fox News за останній тиждень, буквально єдина тема, по якій вони змогли знайти зачіпку за Гарріс, це те, що вона нібито хоче заборонити пластикові трубочки для коктейлів. І ви не уявляєте, скільки ефірних годин пройшло на цих двох телеканалах тому, що вони намагалися нібито на прикладі цих пластикових трубочок показати соціалізм Гарріс і те, що вона хоче знищити право вибору в американців. Тому ось це метушіння, ось це маятник хитання між бажанням дебатувати з Гарріс і небажанням, неготовністю цього робити, просто показує, що в таборі Трампа поки що немає чіткої стратегії.
Пане Олександре, а чи допоможе, можливо, там тим людям, які займаються кампанією Дональда Трампа, той момент, коли пані Гарріс визначиться з кандидатом у віце-президенти? Бо тут якраз Блумберг навів деякий список, він включає в собі губернатора Північної Кароліни Роя Купера, сенатора Марка Келлі з Аризони, губернатора Пенсільванії Джоша Шапіро і губернатора Міннесоти Тіма Волза. А серед кандидатів, ось мені тут цей список особливо цікавий, також і міністрка торгівлі Джина Раймондо і міністр транспорту Піт Буттерджич. Пане Олександре, тут з одного боку є губернатори так званих хитких штатів, да, які властиво і визначають переможця на виборах у Сполучених Штатах Америки. А з іншого боку є і популярні політики у Сполучених Штатах. Ну тут я маю на увазі міністра транспорту. Як тільки буде визначена ця кандидатура, наскільки це важливо для подальшої передвиборчої гонитви?
Це дійсно буде важливо, хоча б з цієї точки зору, що зазвичай віце-президент, він є таким собі інструментом, скоріш навіть елементом єднання партії. Тому що так чи інакше, але кожний політик не може повністю презентувати свою партію. Він презентує конкретне її крило, він презентує якусь частину її ідеологічну. І от, скажімо, Гарріс, чому вона стала віце-президенткою за Джозефа Байдена? Тому що вона репрезентувала так званих прогресивних демократів, тобто більш ліве крило партії, яке дуже сильно схиляється, скажімо так, до соціалізму, в той час як Байден представляв якраз поміркованих демократів, тобто партійних центристів. І зараз Гарріс дуже важливо знайти якраз поміркованого центристського кандидата в віце-президенти, який міг би залишити на її стороні значну частину електорату.
Але одним віце-президентом, звісно, все питання не обмежується, тому що, крім того, їй потрібна якась чітка програма. Зрозуміло, що вона не сильно буде відрізнятися від програми Байдена, але це має бути власне напрацювання. Ну і по-третє, їй потрібна команда. Потрібно розуміти, хто буде міністром закордонних справ, тобто держсекретарем. Потрібно розуміти, хто буде міністром оборони. Потрібно розуміти, для нас це особливо важливо для українців, хто буде радником з питань національної безпеки. Тобто, от якраз в цей момент, коли в неї сформується команда, сформується певна стратегія і буде обраний віце-президент, можна вже буде чітко аналізувати, яка її буде політика, на що вона буде робити наголос і що вона буде робити в перші 100 днів президентства.
Давайте заради балансу згадаємо і віце-президента, якого пропонує Дональд Трамп, це Джей Ді Венс, я нагадаю для наших глядачів. А тут же, як пише The Hill, не всі республіканці задоволені таким вибором. І чи не буде, ну, за вашими спостереженнями, все ж таки як не розколу, а певних тріщинок всередині республіканської партії через це?
Важко сказати. Насправді Венс для Трампа якраз є кандидатом безпечним, тому що він повністю і чітко є частиною трампівського табору. А зараз для того, щоб Трамп переміг, для того, щоб партія мала якісь шанси на республіканського президента, їм доведеться об'єднуватися довкола Трампа. Їм доведеться так чи інакше, але всім в тій чи іншій мірі ставати трампістами. Тобто Трампу вдалося об'єднати партію знову таким чином, як він це зробив у 2016 році. І незважаючи на те, що хтось може в партії недолюблювати самого Трампа, хтось може недолюблювати Джей Ді Венса, але якщо республіканці хочуть перемогти, їм доведеться підтримати цих двох. Трампу не вдалося це зробити в 2020 році, тоді він був занадто токсичний, і ми побачили, що він не зміг все-таки вициганити в американського народу оці залишкові декілька відсотків, які б дали йому перемогу. Але в 2016 році це якраз те, що і сталося. І зараз Трамп хоче повторити цю історію. Тому так, до Венса є величезні питання. Він уже за деякими опитуваннями є найменш популярним кандидатом в віце-президенти за останні 60 років. Але так чи інак, він уже обраний, і республіканцям треба або, як кажуть самі американці, затиснути носи і голосувати, або відмовитися від перемоги.
Пане Олександре, тут ще одна така, як на мене, цікава історія. Як вам ось ці заяви Трампа? То він каже про те, що закінчить війну в Україні за 24 години, щоправда, не каже, як саме і на яких умовах. А тут він каже про те, що якщо мене не оберуть, то начебто буде третя світова війна. Це виключно політичні заяви і робота зі своїм внутрішнім електоратом, чи все ж таки ці заяви, можливо, там спрямовані, щоб його почули в Європі, можливо, щоб його почули в Пекіні? Ось кому він говорить це?
Він в першу чергу це, звісно, говорить своєму електорату. Він в першу чергу говорить це людям, які будуть за нього голосувати. Тому що для більшості трампівських виборців війна десь в Європі, війна на Близькому Сході, війна на Далекому Сході, в Індотихоокеанському регіоні – це насправді дуже далекі проблеми, якими вони займатися не хочуть. Це те, що має припинитися, бо Америка не має бути там задіяна, Америка не має витрачати на це свої гроші, а тому якщо Трамп це припинить, ці виборці будуть задоволені. Якщо казати про реакцію зі сторони європейців, ми її вже бачимо. Вони активізують своє військове виробництво, вони активізують власні проекти в межах НАТО і поза межами НАТО. Вони починають з нами активніше співпрацювати. Тобто Європа готується до такого сценарію. Але насправді те, що Трамп хитається між цими двома полюсами, що з однієї сторони, як ви правильно сказали, він готовий завершити війну за один день і зрозуміло, що це не вийде про український сценарій завершення. З іншої сторони, він говорив, що він би бомбив Москву і Пекін, якби війна почалася за нього, і взагалі дав би Україні не 60 мільярдів, а 120 мільярдів. Це просто вказує на те, що він цим питанням, тобто питанням допомоги Україні, він грає. Він грає ним як політичною зброєю для того, щоб в певний момент підсадити позиції Байдена. Бо очевидно було, що як тільки Байден міг дати Україні допомогу, як тільки Байден був активним в українській темі, Трамп починав розповідати, що цим взагалі не треба займатися, і Україна – це пропаща корумпована яма. Як тільки Байден не міг надати Україні зброю, не міг надати Україні гроші, Трамп починав розказувати про те, що лише за його президентство Україну можна врятувати, і це треба зробити якнайшвидше. Тобто, насправді, для Трампа Україна і Ізраїль, і, до речі, навіть Тайвань – це просто елементи його політичної гри перед виборами президента США. Бо треба не забувати, що яке б інтерв'ю він не давав по Україні, єдина біла нитка, скажімо так, яка зв'язувала собою всю цю історію, яка завжди була в усіх інтерв'ю, він завжди закінчував свою репліку про Україну, але я все-таки майже переконаний, що це завершиться ще до того, як я стану президентом. Тобто в нього насправді відсутня українська стратегія, і головна його мета, щоб це завершилося, якщо це можливо, до того, як він стане президентом, щоб йому не довелося працювати з такою складною темою.
Пане Олександре, а як довершення ось цієї передвиборчої стратегії, можливо, республіканців, це зараз моє припущення, як вам поява ось цих от мирних планів для України? Бо для Вашингтон Пост, якщо я не помиляюсь, пише колонку Майк Помпео, колишній держсекретар Сполучених Штатів Америки. Він пропонує певний план, який зараз я там озвучу певні його пункти, які може сподобатися українцям. Ну от, наприклад, створити для України програму ленд-лізу на 500 мільярдів, зняти всі обмеження на тип зброї, яку Україна може отримувати і використовувати, збільшити оборонну промисловість Америки, щоб показати Росії та Китаю, що вони не можуть конкурувати з обороноздатністю Сполучених Штатів Америки. Ну, знаєте, воно виглядає трошки за все добре проти всього поганого і за все те, що ми зараз дуже прагнемо. І радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, він сказав, що це, ну, достатньо Реалістичний план. А як нам ставитися до всіх цих планів? Бо їх, як мені здається, як і соціологічних опитувань, можливо, зараз буде з'являтися в американській пресі достатньо багато, як від республіканців, так і від демократів.
Ну, насправді, те, що такий план, можливо, був на столі у Трампа, я майже переконаний. Те, що проукраїнська частина консервативних республіканців могла йому таке запропонувати, це не новина. І насправді це дійсно є позитивний для нас план, але нам треба пам'ятати, що допоки Трамп не обраний, в нього жодної стабільної стратегії нема і не буде. Це, в принципі, політик, який працює поза стандартними визначеннями стратегії. Це, в принципі, політик, який працює поза стандартним плануванням. І тому чітко сказати, що в нього зараз наявна якась стратегія хоча б з якогось питання, ми не можемо. Тому він продовжить цією темою грати. Ми дійсно можемо побачити ще дуже багато різноманітних планів, але в цьому контексті демократи будуть трохи більш стабільні. Очевидно, що Гарріс готова продовжувати ту політику, яку взяв Джозеф Байден стосовно підтримки України, просто вона це може робити трохи активніше. А щодо Трампа, він залишається передбачуваним в своїй непередбаченості. Тому чітко сказати, яку саме кінець кінцем стратегію він обере, ми не можемо. Єдине, що ми можемо зараз зробити, це підготуватися до обох варіантів. Або що він захоче взагалі припинити підтримку нашої держави, і нам треба розуміти, що нам доведеться працювати в цих нових умовах. Або так, що він дійсно захоче дати нам всю необхідну зброю і допоможе нам перемогти Росію. І такий сценарій також залишається можливим.
Пане Олександре, зараз додам трохи інформації. Далі будемо говорити про Велику Британію. Міністр закордонних справ цієї країни Девід Леммі закликав Пекін не допускати, щоб китайські компанії підтримували армію Російської Федерації. Напередодні він зустрівся з китайським колегою Ван Ї. Лондон назвав зустріч конструктивною. Тим часом Ван Ї наголосив, що обидві країни повинні встановити правильну політичну орієнтацію, дотримуватися збалансованого і прагматичного підходу. Нагадаю, китайський уряд заперечує надання військової підтримки Росії у війні проти України, але західні країни вважають, що Пекін допомагає російській оборонній промисловості, зокрема через експорт високотехнологічних компонентів і подібних товарів. Пане Олександре, тут цікава, як мені здається, історія з точки зору того, що робить новий вже уряд Великої Британії. Вони зараз мають бути максимально активними на дипломатичному фронті, на вашу думку, щоб показувати достатньо швидко якісь здобутки, і цим продиктована і ця комунікація з Пекіном, чи там інша логіка якась?
Ну, насправді ми бачимо, що новий термін лейбористів на чолі Британії почався достатньо активно саме в зовнішній політиці. Ми бачимо, що якраз перші декілька тижнів на посаді Кіра Стармера вони були повністю скеровані на зовнішню політику, на зустрічі з усіма європейськими колегами, натівськими колегами. Тому, мені здається, це якраз продовження цього треку. Це продовження, ймовірно, активної політики на зовнішній арені, яку займуть Британія, тому що так, лейбористам треба дуже швидко показати значний успіх. У внутрішній політиці такого успіху вони швидко не здобудуть, на жаль, для них. Тому їм потрібно закріпитися як мінімум в цьому напрямку. Ну і в той момент, коли Китай явно намагається перетягнути на себе простирадло і в контексті врегулювання, як вони це називають, врегулювання української кризи, і в контексті підтримки Росії, в контексті переговорів з європейцями, американцями. Британці також мають заявити про свою позицію. Все-таки в них продовжує діяти доктрина глобальної Британії, доктрина ще 19-го року, яка каже про те, що Британія має вийти на рівень зі світовими великими гравцями. І тому, незважаючи на те, яка партія на чолі, але ця стратегія продовжує втілюватись.
Пане Олександре, на завершення хочу вас спитати про Валерія Залужного, який, на мою особисту думку, достатньо активно почав працювати на посаді посла України у Великій Британії, і бачу його там і спільні фото з британськими посадовцями. Тут як хотілося б узагальнити, ну фактично кілька тижнів на посаді, і ось ця дипломатична активність, чи можемо ми її вже якось оцінити, якось зрозуміти, наскільки він ефективний там і наскільки його там сприймають?
Ну, насправді активність посла не оцінюється настільки оперативно. Для того, щоб дійсно оцінити активність і результативність посольства, необхідний певний час. Бо багато проєктів, які дійсно показують на можливість впливу того чи іншого посольства, вони дійсно займають місяці, якщо не роки. Але по тому, як зараз організована загальна щоденна робота посольства, по тому, як курується робота консульства, по тому, наскільки репрезентована українська тема в медіа, по тому, як іде співпраця із британськими бізнесами, як взагалі йде комунікація з британським урядом, ми вже чітко можемо сказати, що як мінімум ця щоденна менеджерська необхідна в той же час робота в посольстві налагоджена дуже добре. І за це дійсно Валерія Федоровича можна лише похвалити. Але, повторюся, великі довгострокові проекти потребують часу. Тому давайте дозволимо нашому пану послу все-таки трохи ще попрацювати.